Побігла в місто, а учні вмовляли Ісуса: «Вчителю, ти б чогось поїв». Чи треба нас умовляти? Чи треба поїсти? Говорять, що тільки хворих потрібно вмовляти. І якщо вже геть немічний, капають йому там глюкозу чи інші речовини, не може сам сприймати цю їжу. Навряд чи нас потрібно вмовляти «поїж». Але учні вмовляли Ісуса: «Вчителю, ти б чогось поїв». І почали учні питати один одного, можливо, йому хтось вже приніс поїсти. То Ісус не хотів їсти, Він відмовлявся. І в них виникає логічне питання. Взагалі серед них були такі ревнителі, які говорили в інших місцях: не тривож учителя, і інші моменти. Але я хотів би звернути нашу увагу на те, що Ісус їм відповів. Ісус мовив до них: «Їжа моя в тому, щоб виконувати волю того, хто послав мене, і закінчити його справу. Засіваючи поле, ви часто кажете, ще чотири місяці, а там і жнива. Отож кажу я вам, підведіть очі і погляньте на поля, вони вже готові до жнив. Жнець уже одержує платню і збирає врожай для вічного життя, щоб і сіяч, і жнець удвох раділи й були щасливі. Я послав вас збирати те, над чим ви не трудилися. Інші працювали, а ви прийшли, щоб зібрати прибуток». Ісус каже: їжа моя в тому, щоб виконувати волю того, хто послав мене, і закінчити його справу. Я думаю, в кожного з нас свої цілі, чому ми на цьому місці, чому ми входимо в піст. Але сама головна ціль – шукати волю Божу. Амінь. І в цьому важливо, як ми чули, шукати Бога, бо знайшовши Його, ми зможемо знайти Його волю. І Яків говорить, наблизьтесь до Бога. Наблизьтесь до Бога, і Він до вас наблизиться. І ці моменти, коли ми наближаємося, наближаємося, щоб бути ближчими, щоб все-таки почути, що Він нам говорить. І іноді в нього голос цей тихий, смирений. І суть цього звернення до нас – виконуй волю мою. Якщо ми вже її виконуємо, Ісус говорить, продовжуй її виконувати. І саме в цьому ми зможемо знайти цю насолоду, знайти цю їжу, їжу, коли ми виконуємо волю Отця Небесного, і це нас насичує. Їжу, коли ми в Його призванні, в тому, що Він покликав нас виконувати, і ми цим насичуємося, і ми цим задоволені, і ми отримуємо від цього дійсно благословіння, бо ми в Його призванні, ми в Його волі. І ці моменти звірити Чи дійсно ми в цьому призванні, чи дійсно ми в Його волі? Сьогодні Церква Христова, вона стоїть перед питанням, як виконати цю місію. Місію, до чого нас Бог закликає йти по всьому світу, йти по Запоріжжю, йти по Україні. Хтось зайнятий думкою, як звідси виїхати, як залишити цю Україну, де Бог закриє очі прикордонників і відкриє мені шлях, щоб мені виїхати з цієї України. Але в нас сьогодні цілі, в нас сьогодні думка: Господи, як нам виконати волю Твою, бо воля Божа залишається тією ж самою. Бог хоче, щоб усі люди спаслись. Він не понижає свою планку. Він каже, я хочу, щоб усі люди спаслись. Тому хай Бог благословить, хто вже в Європі, і там трудиться, і там служить, і там чує голос Божий. Коли вже ти тут, як колись Господь питав Іллю: Ілля, чому ти тут? <laughs> Якщо вже ти тут, трудися там, де ти є. Але наша молитва, до якої я хотів би нас закликати, це слова, які записані в пророка Амоса, восьмий розділ. Хтось говорить сьогодні хлібне пробудження. Сьогодні люди, бажаючи отримати подарунок для дітей чи пакет для себе, вони прийдуть в церкву. Але моя молитва, і вірю, наша молитва, де записано в Амоса вісім одинадцять, Господь Бог говорить, дивіться, вже надходить час, коли я голод напущу на край. Та це буде не голод за хлібом і не спрага за водою, але ж на слово Господа настане голод. Люди блукатимуть від моря до моря, з півночі на схід, і тинятимуться туди-сюди, і шукатимуть слова Господа. І в той час, пророк говорить, не знайдуть його. Сьогодні моя молитва і наша молитва, вірю в тому, що Бог послав цей духовний голод для людей, цю спрагу, щоб вони шукали. Шукали не цього пакета, шукали не цього подарунка, шукали, неможливо, ще чогось, а в них був духовний цей голод і духовна спрага за Словом Божим, щоб це було в їхньому житті. І щоб це прийшло. Сьогодні вже звучало це слово. Павло говорить до римлянам, але ж як же люди зможуть кликати Господа на допомогу, якщо вони не повірили в Нього? Як можуть вони повірити, якщо нічого не чули про Бога? Як вони почують, коли ніхто не проповідує про Нього? А як вони будуть проповідувати, це вже для нас, коли їх не буде послано для цього? Як сказано у Святому Писанні, як це прекрасно бачити тих, хто приносить добру звістку.
Ісус, Він заповнив свою спрагу, Він не хотів їсти цю їжу. Учні, можливо, думали, скільки ми витратили на цю їжу, скільки ми шукали цю їжу, скільки ми несли цю їжу. Але Ісус говорить: моя їжа творити волю того, хто послав мене. Тому сьогодні, друзі, займемо свій розум цією думкою, як нам виконати волю Божу, як нам виконати Боже послання, як нам стати тими, хто йде і проповідує. І наша ціль не просто проповідувати, як хтось говорив, на стадіонах чи в велелюдних служіннях. Сьогодні наше слово від серця до серця, від дому до дому. Сьогодні наше слово підбадьорення для тих, хто втратив своїх рідних, для тих, хто чекає свого чоловіка з фронту, для тих, хто чекає виконання певного пророцтва в їхньому житті. Сьогодні наше слово для тих людей, які знеможені. І нам здається, що ми їм щось принесемо, а насправді ми споживу для себе знайдемо. Амінь. Ми для себе знайдемо цю, це задоволення духовних наших пошуків. Тому будемо молитися, будемо кликати Господа, будемо просити, щоб ця духовна спрага прийшла, щоб люди шукали нематеріальних речей, щоб люди шукали незадоволення своїх фізичних потреб, пожадливостей, похотей своїх, а люди шукали Божого Слова, люди шукали. І якщо в першу чергу ми не будемо цього прагнути, то як вони побачать, що є ця спрага по Богу, і Бог її задовольняє? В ім'я Ісуса будемо молитися.